Уявіть собі маленьке містечко, що лежить у тіні величних Карпат, де час пливе повільно, а люди знають одне одного як своїх п'ять пальців. Там, у старій хатині з потрісканими стінами, жила дівчинка на ім'я Софія. Її життя було схоже на сірий, тьмяний день, що ніколи не закінчується. Батьки померли, і вона залишилася сама самісінька, змушена виживати, працюючи зранку до ночі. Щодня, проходячи повз старий покинутий кінотеатр, Софія мріяла. Вона уявляла, як яскравий промінь світла розрізає темряву, і на екрані з'являються образи, що оживають. Це була її єдина розрада, її маленький світ, де не було болю і самотності. Дівчинка вирішила, що одного дня вона знову змусить це місце ожити. Звичайно, всі вважали її божевільною. «Софія, це безглуздо», – казали люди. «Тут немає ні грошей, ні надії. Забудь про це». Але Софія не слухала. Вона збирала кожну копійку, продаючи вишиті рушники, які сама робила. Вона прибирала, мила, ремонтувала, лагодила, крок за кроком відновлюючи старий кінотеатр. Це була довга та виснажлива праця, що вимагала від неї неабиякої наполегливості та віри. Одного разу, коли вона вже майже втратила надію, до неї підійшов старий чоловік, який багато років тому був кіномеханіком у цьому кінотеатрі. Він розповів Софії, що в занедбаній комірчині схований старий кіноапарат і кілька бобін з фільмами, які він колись знімав сам. Це була справжня знахідка, ніби скарб, що чекав на неї стільки років. Софія знову взялася за роботу з подвоєною силою. Вона дізналася, як працює кіноапарат, як склеювати плівку і, врешті-решт, за кілька місяців вона відтворила перший фільм. І ось одного вечора у містечку, де панувала темрява, у вікнах старого кінотеатру засяяло світло. Люди, що зневірилися, прийшли подивитися на це диво. І коли на екрані з'явився перший кадр, а з динаміків почулася музика, серця всіх присутніх забилися в унісон. Це був фільм, знятий старим кіномеханіком, що показував їхнє місто у всій красі. З того дня старий кінотеатр знову став серцем міста. Люди приходили, щоб подивитися фільми, поговорити, обмінятися новинами. І кожен раз, коли світло гасло, а на екрані починалася нова історія, вони згадували Софію, дівчинку, яка своєю вірою, працею та надією змогла з попелу відродити диво. Вона показала їм, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для мрії та надії, і що справжнє диво – це не чарівна паличка, а здатність вірити в себе.